Ендометріоз – хвороба, про яку багато хто чув, але мало хто до кінця розуміє. Це хронічне захворювання, при якому тканина, схожа на ендометрій, на внутрішній шар матки, починає рости за межами матки. Найчастіше ці вогнища розташовуються в яєчниках, маткових трубах, очеревині малого таза, кишківнику або сечовому міхурі. Рідше зустрічається екстрагенітальний ендометріоз, коли вогнища виявляють у легенях або навіть у головному мозку. Мене звати Бернацька Олена, я лікар-гінеколог, репродуктолог. Я розповім, що це за стан, чому він виникає, які його симптоми, як діагностується та які є сучасні методи лікування.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.
Ендометрій поводиться однаково, незалежно від того, знаходиться він в матці чи поза її порожниною. Він реагує на гормони і кожен місяць під час менструації може кровити. Але, на відміну від матки, ця кров не має виходу, що спричиняє запалення, біль і утворення спайок. Точна причина виникнення ендометріозу досі невідома, але існує кілька теорій. Теорія ретроградної менструації, тобто частина крові потрапляє в черевну порожнину через маткові труби і приживається там. Генетична схильність. Якщо у мами чи в сестри був ендометріоз, ризик вищий. Імунологічні порушення. Організм не розпізнає та не знищує клітини, які не на своєму місці. В нормі імунна система повинна розпізнавати та знищувати клітини ендометрію, які опинились поза маткою. Якщо цей механізм не працює належним чином, вони можуть імплантуватися в інші органи і почати рости. Гормональний дисбаланс. Підвищений ризик естрогену може сприяти розвитку хвороби. Ендометріоз може роками протікати безсимптомно або викликати значний дискомфорт. Основні прояви ендометріозу включають біль в тазу, найчастіше перед або під час менструації. Дисменорея – це дуже болючі менструації. Біль під час статевого акту, проблеми з фертильністю. Ендометріоз може викликати спайки, які перешкоджають заплідненню, розлади кишечника або сечовипускання, якщо уражені відповідні органи. У важких випадках біль може бути постійним і не залежати від циклу. Перші кроки до діагностики ендометріозу – це скарги пацієнтки та звичайний гінекологічний огляд. Дівчата часто відмічають, що місячні інтенсивно болючі, інколи навіть настільки, що доводиться відміняти всі плани і просто залишатись вдома. Інколи біль може викликати нудоту, рвоту або навіть втрату свідомості. Самі місячні часто починаються з коричневих мажучих виділень.
Наступний етап у підтвердженні ендометріозу – це У З Д органів малого тазу. Він допомагає виявити ендометріоїдні кісти яєчників або ознаки ендометріозу в інших стінках матки. Зазвичай це в м'язовому шарі матки, в міометрії. Але, наприклад, вогнище на сечовому міхурі або на кишечнику чи інших органах при У З Д побачити не вийде. Якщо вогнище ендометріозу є на шийці матки, то їх можна побачити в кольпоскоп. Це спеціальний інструмент для оцінки стану шийки матки. Вогнища ендометріозу на шийці матки мають назву ендометріоїдних вічок і є досить рідкісними. Ем ер те використовується для оцінки глибокого ендометріозу. Лапароскопія – це золотий стандарт діагностики. Це малоінвазивна операція, яка дозволяє не тільки побачити вогнища, але й одразу їх видалити. Аналіз крові на Це А сто двадцять п'ять – це онкомаркер яєчників. Іноді його використовують як додатковий метод. Він часто підвищений при ендометріозі, але він не є специфічним для даного захворювання. Є два основних підходи до лікування ендометріозу – медикаментозний та хірургічний. Мета гормональної терапії полягає в пригніченні естрогенів, щоб зупинити ріст вогнищ ендометріозу. Для цього використовують різні препарати, зокрема комбіновані оральні контрацептиви, прогестини, агоністи гонадотропін-релізинг гормону. Це такі спеціальні препарати, які блокують центральні гормони. Без цих гормонів не відбувається звичайний менструальний цикл, відповідно немає реакції ендометрію та больових відчуттів. Це так званий штучний клімакс. Це зворотній процес, оскільки після виведення препарату з організму та завершення його дії все приходить в норму. Препарат підбирається індивідуально, залежно від поширення захворювання та репродуктивних планів. Гормональна терапія не лікує ендометріоз, а лише контролює його. Хірургічне лікування зазвичай проводять лапароскопічно, тобто спеціальним інструментом, який має камеру для огляду черевної порожнини. При цьому методі немає розрізу черевної стінки, а самі місця проколів вони невеличкі, округлі і заживають швидше, ніж розріз. Цей метод використовується, якщо медикаменти не допомагають або, наприклад, є великі кісти, які стискають сусідні органи. Важливо також врахувати, чи є вже у жінки діти, тому що до народження дитини не варто видаляти кісти або заморозити яйцеклітини чи ембріони перед операцією. Також при лапароскопії можна видалити інші вогнища ендометріозу. Але чи можна вилікувати ендометріоз назавжди? На жаль, поки що повністю вилікувати його неможливо, але правильно підібрана терапія допомагає контролювати симптоми.
На просторах інтернету і просто в побуті є дуже багато міфів про це захворювання. Тому я хочу пояснити і розвіяти основні з них. Міф перший. Ендометріоз буває тільки у жінок після тридцяти років. Ендометріоз – це гормональне захворювання, тобто його розвиток і прогресування залежать від рівня естрогенів. Гормональні коливання можуть стати тригером для початку розвитку ендометріозу в різні періоди життя. Наприклад, на старті менструації в підлітковому віці. Перші симптоми можуть з'являтися через кілька років після менархи, коли встановлюється овуляторний цикл. Після пологів різкі коливання рівня гормонів після вагітності і відновлення менструації можуть активувати ендометріоїдні вогнища. Після припинення оральних контрацептивів. Якщо жінка тривалий час приймала контрацептиви, які пригнічували ріст ендометрію, після їх відміни ендометріоз може прокинутись. Період менопаузи. У деяких жінок через нестабільність гормонального фону перед менопаузою симптоми можуть тимчасово загострюватись. Також тригерами розвитку ендометріозу можуть бути запальні захворювання органів малого тазу, оперативні втручання на органах малого тазу, стрес та хронічна втома, надмірний рівень естрогенів при ожирінні або ендокринних порушеннях, а також при прийомі естрогенвмісних препаратів без балансу прогестинів. Міф другий. Вагітність лікує ендометріоз. Симптоми можуть тимчасово зникнути, але після пологів хвороба часто повертається. Так як під час вагітності немає менструального циклу і є величезна кількість прогестерону, який виділяє плацента, то ендометріоз знаходиться в пригніченому стані. Деякий час після пологів захворювання дійсно може не турбувати, особливо якщо жінка годує грудьми. Але через деякий час симптоми повертаються, адже ендометріоз неможливо повністю вилікувати. Міф третій. Якщо немає болю, значить немає ендометріозу. Дійсно, деякі жінки не відчувають болю, але все одно стикаються з безпліддям через спайки, які викликані постійним хронічним запаленням через ендометріоз. Також ендометріоз може робити трубу нефункціональною. В маткових трубах є спеціальні війки, і вони забезпечують основну функцію – рух сперматозоїдів до яйцеклітини та ембріона до матки. При ендометріозі труби можуть бути прохідними, але не функціональними, що також буде викликати проблеми з зачаттям. Міф четвертий. Ендометріоз – це вирок для вагітності. Дійсно, за даними досліджень, ендометріоз має здатність погіршувати саму якість яйцеклітин. Та якщо є ендометріоїдні кісти, то зменшувати їх кількість за рахунок заміщення кістою нормальної тканини яєчника.
Якщо є вогнище ендометріозу в стінках матки, то це може впливати на сам процес прикріплення ембріону до стінки матки. Але ендометріоз – це не вирок. При легких формах жінка може завагітніти природнім шляхом, а якщо є проблеми, допомагають або лапароскопія, або екстракорпоральне запліднення. Якщо ви знаєте, що у вас є ендометріоз або ви підозрюєте його, не ігноруйте симптоми. Якщо у вас дуже болючі менструації або є проблеми з зачаттям, зверніться до лікаря. Вчасно проходьте обстеження, особливо якщо є генетична схильність. Прислухайтеся до свого організму, не терпіть біль, він не є нормою. Дотримуйтесь лікування. Індивідуально підібрана терапія допоможе покращити якість життя. Ендометріоз – це дуже поширене, але часто недооцінене захворювання. Воно може впливати на якість життя, але сучасна медицина має ефективні методи контролю симптомів. Якщо вас цікавить більше інформації про жіноче здоров'я, підписуйтесь на канал, ставте лайки і залишайте свої питання в коментарях.
Флавовір нещадний до вірусів, лагідний до дітей.